Zwei Konnektoren. Як правильно поєднувати речення? Розглянемо типові пари Konnektoren. Перше. Nicht nur, sondern auch. Не тільки, але й. Nicht nur підсилює інформацію, а sondern auch додає іще один важливий факт. Beispiel. Sie spricht nicht nur Deutsch, sondern auch Englisch. Вона говорить не тільки німецькою, але й англійською. Друге. Entweder oder. Або, або. Використовується для вибору між двома варіантами. Beispiel. Entweder du kommst mit oder du bleibst zu Hause. Або ти йдеш зі мною, або ти залишаєшся вдома. Третє. Weder noch. Ні, ні. Заперечення обох варіантів. Beispiel. Er isst weder Fleisch noch Fisch. Він не їсть ні м'яса, ні риби. Четверте. Sowohl als auch. Як, так і. Для підкреслення, що обидві частини твердження вірні. Beispiel. Sie ist sowohl intelligent als auch fleißig. Вона як розумна, так і працьовита. П'яте. Zwar, aber. Хоча, але. Виражає протиріччя або уточнення. Beispiel. Er ist zwar jung, aber sehr erfahren. Він хоча й молодий, але дуже досвідчений. І шосте. Nicht, sondern. Не, а. Справжнє уточнення чи заперечення помилкового варіанту. Beispiel. Ich trinke nicht Kaffee, sondern Tee. Я не п'ю каву, а чай. Kennst du noch andere Konnektoren? Schreib es in die Kommentare. Bitte vergessen nicht, ein Like dazu lassen.